Пенсія! Пенсія! Обов'язково тисячу гривень, не більше. Най живе, як, як всі люди.
Та я ще до пенсії не дослужив. Куди на пенсію? Треба ще працювати на державу.
Ми вам дамо пенсію.
Я серйозно говорю, шановні колеги, я, ви мене почули, я складаю, подав відставку. Дякую. Давайте до роботи і захищати край і державу. Це основне наше завдання. Хто би тут не працював.
Покажіть заяву.
Президент, голова Верховної Ради прийме рішення офіційно, і я буду працювати там або, або не буду працювати на якійсь іншій ділянці, там, де визначить е, Верховний головнокомандуючий. Це основне зараз, це зберегти державу. Повірте мені. То, що ми говоримо, там крісло якесь, воно абсолютно не має ніякого значення.
Якщо немає ніякого значення, напи- підпишіть рапорт.
Я сказав, я ж подав відставку, все, крапка.
Покажіть рапорт, підписаний вами.
Підпишіть нам, будь ласка,
Що ще ж маю?
Будь ласка, підпишіть нам рапорт. Ми самі поїдемо до голови.
Я, я подав відставку, все. Підписи.
Покажіть рапорт ваш, підпис на рапорті, будь ласка, і ми розходимося з миром, і ви також йдете з миром.
Ми вже, ми вже домовились. Я подав відставку. Форма в мене не рапорт, в мене буде подача шифровкою вже, то саме, нема підпису.
Я піднімуся з вами до.